Як завжди, працюємо при будь-якій погоді. У нас сьогодні в Києві дуже холодно і е, дощ, але ми приймаємо нові автомобілі. Олексій, розказуй про наше нове надходження.
Друзі, привіт! Audi A три, e-tron, просто в народі гібридна, американка, шістнадцятий рік.
Угу. Які були пошкодження?
Здебільшого механічні по підвіски і чуть-чуть заділо крило, але крило замінене в колір, тобто автомобіль весь в рідній фарбі.
Ага, супер. Ну ми е, фоточку додамо. Так, а що тут? Який двигун?
один і чотири плюс гібридна установка, в S-Line, Дістронік, безключовий доступ по всім чотирьом ручкам дверей, чорний кожаний салон з електрорегулюваннями.
Ага. Угу. Ой!
Все працює.
Дай, будь ласочка, покажу. Ой, в дуже гарному стані салон.
Камера заднього огляду, S-лайновське кермо дуже гарне, підігріви сидінь, люк.
Да. Люка, давай ззаді.
По задньому ряду, нагадую, сімдесят одна тисяча пробігу.
Клас, дуже кайфний стан, дуже кайфний.
Кайфний.
Так, так, а що, а що у нас по ціні, Льош?
Ціна вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит, лізинг, можна безготівковий розрахунок.
Скажи, будь ласка, де можна подивитись всю інформацію про цей автомобіль?
Всю інформацію по автомобілю, а також ВІН-код можна глянути на нашому сайті за посиланням у шапці профілю.
Супер! Друзі, ми чекаємо вас а, навіть в таку погоду на тест-драйв. Приїжджайте до нас на Сумську два.
Чекаємо.